Добрий день. Вийшла нова книжечка про Бога, про Бога істоту, личность Бога. Она рассказывает о том, какой Господь. Ее читают в семейном кругу на українській мові. Автор Василь Федієнко, духовний учитель бхакті-йоги. Ну, в общем, я її всю не читала, ну, будемо читати разом. Вот. Для сімейного читання, зрозуміло для всіх. Так, історія перша. Бог не байдужий. Бог не байдужий, ми не помремо. Божа людина, історія з парку. Богданчику, до нас у гості прийшов мій брат, а твій дядько Юрчик, він серйозний учений і Божа людина. Тож, будь ласка, поводься цими днями по-людськи. Мама скуйовдила Богданчикові волосся і пригорнула його до себе. Хлопчику стало приємно, а ще більше цікаво. Це той Юрчик, що твій старший брат, а Божа людина, це як? А як це по-людськи? І звідки він приїжджає, а де живе? І чому він раніше до нас не приїжджав? Богданчик випалив усе це одним духом, не спиняючись. Ого, та не швидко так. Мама усміхнулася і присіла на синове ліжко. Так, Юрчик, тобто дядько Юрчик, точніше, твій дядько Юрій, мій брат. Він на 2 роки й один день старший за мене. Юрчик відвідував нас раніше, але тобі було тоді 3 рочки, тож ти, мабуть, і не пам'ятаєш. Мій брат подорожує світом, навчається сам і навчає інших. Юрчик учений геолог. А, теолог, от буковка, <laughs> теолог. А теологія – це наука, яка вивчає взаємини людини та Бога. Тому я й називаю його Божою людиною. Утім, він розповість тобі вже краще за мене, бо дуже любить про це розповідати. Однак поговорите вже завтра. Прийде він пізненько. Тож зранку поводься тихо, дай йому відіспатися із дороги. Будь чемним хлопчиком, саме це й означає вести себе по-людськи. Перед сном Богданчик все думав, який той дядько Юрчик, напевне, серйозний, огрядний і весь у чорному, як оті священники, яких він бачив у церкві та кіно. А це йому буде цікаво розпитати про Бога, який вигляд він має, де живе, скільки йому років. Запитань було чимало. Богданчик подумки перебирав їх, аби завтра нічого не забути, і не щувся, як заснув.
Богданчик. Так, уранці він прокинувся сам, тихесенько вислизнув зі своєї кімнати і пішов навшпиньках до ванної, аби не розбудити гостя. Однак двері до кімнати, де мав спати дядько Юрчик, були причинені. Не приїхав, подумав хлопчик. Аж тут помітив у кімнаті велику червону валізу. Він обережно зазирнув всередину і побачив яскраву легку куртку на ліжку та кілька товстих книжок на столі. На підлозі біля розетки заряджався сріблястий ноутбук. А ще в кімнаті був тихий такий запах, як у церкві, тільки легший. Божа людина, згадав Богданчик. Раптом теленькнув дверний дзвінок, і мама впустила до передпокою усміхненого стрункого молодика у спортивних шортах, майці та яскравих кросівках. Очі у нього були ясні та веселі, а над чолом задирикувато стирчала симпатична чуприна. Знайомся, Богданчику, це Юрчик, тобто дядько Юрчик. Точніше, дядько Юрчик. Звучить чудово, усміхнувся молодик до мами і підморгнув Богданчикові. Ну, знайомитися, і він простягнув Богданчикові руку. Як вітаються дорослі, рука в дядька була гладенька і тепла. Біжи, Богданчику, вмиватися, бо дядькові зараз буде потрібно в душ, втрутилась мама. Як з'ясувалось, дядько Юрчик звик просинатися дуже рано. Тож і цього дня він прокинувся собі зрання, зробив свої справи і пішов на пробіжку. Це мені так без стекла погано, наверное, буду з этим то так в глазах <laughs> читаю погано. Отакої Богданчик навіть не уявляв, що серйозні дорослі, які вивчають науку про Бога, будуть отаким займатися. Питань до дядька Юрчика накопичувалось дедалі більше. За півгодини всі сіли снідати. Богданчик звернув увагу на те, що перш ніж почати їсти, дядько склав руки, як роблять у церкві, і щось тихенько говорив, неначе молився. Мама й тато теж сиділи із серйозними обличчями, чекаючи, доки дядько Юрчик закінчить. Тож Богданчик і вирішив собі почекати. Невдовзі всі дружно вже наминали мамині неперевершені сирники з родзинками і пили трав'яний чай. Мама сказала, що дядько Юрчик не вживає каву або звичайний чай, бо це не корисно. І ще він вегетаріанець, тобто не їсть м'ясо, рибу та яйця. Ви, мабуть, точно родичі. Мама поглянула на сина, який справді змалечку їв лише фрукти, овочі, сир із сметаною та всілякі каші, категорично відмовлявся від решти.
Ура! Зрадів Богданчик. Навіть дорослий дядько Юрчик, який вивчає науку про Бога і подорожує всім світом, не вживає м'ясо. Отож і Богданчикові можна його не їсти. І все з цим нормально. Завжди приємно знати, що з тобою все гаразд. А дядько Юрчик тим часом намастив сирника сметаною і підморгнув Богданкові. То ти, виходить, теж наша людина. Божа? Здивувався хлопчик. Божа, тепер здивувався вже дядько Юрчик. Божа, <laughs> неправильно прочитав. Юрчику, це я йому вчора сказала, що ти божа людина, пояснила мама. Після сніданку може піти на прогулянку, заразом зайдете на ринок по черешню і познайомитися. Дорогою на ринок можна було досхочу наговоритися, тож Богданчик, аби не забути, вирішив одразу поставити дядькові всі запитання про Бога, які скупчилися в голові ще з вчорашнього вечора. Дядьку Юрчику, а Бог він який? Старий? А якщо старий, то чи він хворіє? А де він живе на небі? А і як йому не нудно одному? А ви його бачили чи хтось бачив? Він добрий чи злий? Якщо добрий, то чому бувають хулігани? І чому тоді в нас грошей небагато, а в нього повно? Ого, бачу, ти серйозно підготувався, дядько Юрчик задоволено мружився, дивлячись на сонце. Пропоную такий план дій. Купуємо черешню, мчимо додому, миємо її, беремо пакет і гайда до парку. Там всідаємось у холодочку і ласуємо черешнею. Я страшенно за нею скучив. І розмовляємо. Так усе й сталося. І за півгодини вони вже вмостилися в тіні дерев міського парку, де дядько Юрчик із Богданковою матір'ю гуляли ще дітьми. Отже, який він Бог? Замислено почав дядько Юрчик, прикривши очі, ніби уявляючи собі Бога. Він вів далі. Бог – найдавніша істота, але він не старий, тобто не сивий і не немічний, хоча йому стільки років, що ніхто не здатен і злічити. Тобто він може бути старим на вигляд, якщо схоче, а може бути молодим юнаком або ж хлопчиком, чи взагалі немовлям, може прибрати вигляду будь-якого звіра чи риби, якого завгодно. Він, розумієш, всемогутній. Для нього взагалі немає нічого неможливого. Захоче, зробить справжній дощ із черешні, або наповнить той фонтан морозивом. Йому стільки років, йому взагалі, він же вічний. Щоби голуби розмовляли, чи сонце пофарбує в зелений, хоча він ще й дуже мудрий, тож знає, що дурниць робити не слід. Отож він всемогутній, усезнаючий, а ще, і це найголовніше, він вселюблячий і всеблагий. Бог і є сама любов. Все, що робить, він робить із любові. І це завжди всім на користь, навіть якщо для кого зовсім неприємно. Розумієш?
Звісно, розумію. Він достоту, як тато з мамою. Коли ми були на морі, і вони мені заборонили купатись через те, що я від них ховався, то теж сказали, що роблять це з любові. І коли я хворів і просив морозива, то мама не купила, сказала, що любить мене і не хоче, аби я захворів ще дужче. І це справді було мені на користь, хоча й неприємно. Богданчик зітхнув. Точно, чудовий приклад. Дядько Юрчик раз по раз кидав до рота стиглу черешню, спльовуючи кісточки до маленького пакетика. Просто люди не розуміють, що він робить усе це з любові, і тому на нього ображаються. От якби тобі мама не пояснила, чому не можна морозива, що ти подумав би? Мама завжди все пояснює, не погодився Богданчик, але якби хтось не дав мені морозива і не пояснив чому, то я б подумав, що він жадюга чи просто злий. А чому ж тоді Бог не пояснить, щоб його усі зрозуміли і не ображались? Він і радий би був пояснити, дядько Юрчик посерйознішав. Бог говорить до нас через святих людей і священні книги, але ми не чуємо його, ми самі вирішили, нібито краще знаємо, що для нас добре, а що ні. І тому часто помиляємось, наче та людина, що хворіє і просить морозива. Ну, гаразд, люди не слухають священиків, але ж Бога вони послухали. Богданчик так захопився, що й про черешні забув. От якби він такий раз і прийшов би всемогутній та пояснив, чому він взагалі від нас ховається. Це непроста історія, давня та сумна, і нагадує один випадок із мого дитинства, за який мені і досі соромно. Дядько Юрчик усівся зручніше і замружив очі, відтак одне око розплющив і поглянув на племінника. Точно хочеш знати? Так, серйозно кивнув хлопчик. Колись наша мама, твоя бабуся, гуляла зі мною в цьому парку. І от нам вже час було повертатись додому, обідати і відповідати, і відпочивати. Але я не захотів. Мені кортіло й далі бавитися з дітьми в пісочниці. Тоді мама взяла мене за руку, але я вирвався і побіг від неї. Я кричав їй, що вона погана і що я її не люблю, що не хочу бути її сином. Я тупав ногами, казав їй, щоб вона йшла додому сама і назавжди лишила мене одного. Це бачили інші люди, тож, гадаю, мамі було доволі соромно за мою поведінку та боляче від моїх слів. І вона пішла. А я заходився гратись далі, радий, що вона дала мені спокій. Мама відійшла за кіоски з морозом і напоями та сховалась за ними, щоб я її не бачив. І чекала. Вона ж не могла кинути мене самого в парку, адже любила, та водночас не хотіла ганьбитися і силоміць тягнути мене додому. Тож вирішила дати мені можливість переконатись в тому, що я не правий, бо аби я сам зрозумів власну помилку і виправився. Отож деякий час Я був дуже щасливий від того, що мама пішла і що мені можна досхочу гратися. Але помалу всі діти, які були в майданчику зі своїми бабусями на майданчику і матусями, розійшлися. І залишився я один. Самому гратись було геть невесело, до того ж я зголоднів, а трохи згодом ще й до туалету захотілося. Життя. Всього захочеться. Однак, де туалет, я не знав, а дзюрити під кущиком було соромно. Я ж не дворічний малюк. І тоді я подумав, що скоро настане ніч, а я лишився сам один та не знаю, куди йти. Я ж прогнав свою маму, яка любила мене понад усе, завжди захищала, піклувалась про мене. Сам прогнав її, лишився один у всьому світі. І ніхто мене не врятує, і я не хочу бути з кимось, окрім моєї мами. А вона пішла, мені стало дуже соромно та страшно. Я кинув іграшки і заплакав. Спочатку стиха, адже мені виповнилося вже 3 роки, а рюмси розпускає лише малеча в 3 роки. <laughs> Та згодом мені стало байдуже, і я заревів у голос, хлипнуючи. Я кликав маму всім серцем, і вона прийшла. Моя мила, улюблена матуся, найрідніша всьому світі. Вона повернулася і сказала, що любить мене і хоче завжди бути моєю мамою, якщо я вибачусь і більше не ображатиму її так. І я від щирого серця попросив у неї пробачення і пішов з нею величезною радістю. І спочатку до туалету, потім додому, і більше ніколи я так не поводився. Минули роки, я геть забув про цю історію, та коли мені було років 10, мама розповіла мені, тоді я ще враз попросив у неї пробачення. І зараз, коли згадую про це, знову хочу перепросити за той випадок. Він навчив мене бути вдячним, чемним і з тими, хто піклується про нас. Так само і з Богом. Колись ми дуже образили Його, відштовхнули, відвернулись від Нього. Та навіть гірше, попросили Його зробити так, аби ми могли забути про Нього. Стерти з людської пам'яті саму згадку про взаємини з Ним, ніби Його ніколи не існувало в нашому житті. Уявляєш, як йому було боляче це почути. І відтоді він стоїть десь поруч, сумно дивиться на нас і чекає, доки ми порозумнішаємо, доки дуже чекає, коли ми почнемо плакати від любові й розлуки, він забере нас додому. Але ж наша мама все одно вас пильнувала, вона б не дала комусь вас скривдити й не допустила б, щоб із вами трапилося щось погане. А тут із людьми трапляється геть погане. Їх можуть побити, вигнати з роботи, вони хворіють, навіть помирають. Чому ж Бог не втручається? Куди він дивиться? Чи йому байдуже? Він від хвилювання Богданчик аж схопився на ноги. Ні, йому не байдуже, він дуже співчуває нам, але хоче, щоб ми зрозуміли все як слід. До того ж він знає, що нам не загрожує нічого насправді страшного, ніхто з нас не помирав назавжди.
Ні ти, ні я, ні будь-хто. Кожна душа – це невмируща частинка вічного Бога. Його вічне дитя, кохане, нехай навіть і слухняне. Те, що трапляється з нами тут, це ніби пригоди у вісні. Навіть коли нам насниться, що нас убили, ми прокинемось живими. Так само й душа. Тіло, в якому вона перебуває зараз, колись помре. Але сама душа немов прокинеться від сну і житиме далі. Однак про душу то окрема історія. Її я розповім потім. А наразі нам потрібно повертатись у мене за півгодини зустріч в інтернеті. Дядько Юрчик легко підхопився на ноги, і вони поспішили додому. Вдома Богданчик узяв зошит і старанно вивів на обкладинці великими літерами «Наука про Бога». Розгорнув його і записав. Перше. Бог не старий. Він може бути будь-яким і може зробити все, що завгодно. Друге. Бог не байдужий, він усіх любить. Третє. І що б він не зробив, то на користь, навіть як то неприємно. Чотири. Він чекає, доки ми скучимо за ним і захочемо повернутися. П'ять. Потім всіх він забере нас додому. Шість. Ми ніколи не помремо. І це круто. <laughs> Ну от вам перша глава. Перша. Класно. Мені сподобалося. Нормально. Хороша книжечка. Ой, 17 хвилин я читала. Кому треба, той почитає. Ну, це важливо, щоб люди знали. Понимаєте, коли люди знають це, по-перше, вони будуть правильно поступати як? Вони не будуть робити так, жити для себе. Вони думають, ми живемо один раз і можуть творити що завгодно. Вони не розуміють, що вони не живуть один раз. Ну, покинув тіло, ти отримав інше. І потім те, що ти натворив в цьому житті, воно виллється в тому, яке ти отримаєш тіло в майбутньому і в яку ти, ну, планету, будемо говорити, попадеш, на райську, на адську, на демонічну, чи може ти повернешся назад до Бога, в духовний світ, де ти будеш вічно жити з Богом в різних іграх, проводити життя. Ну, те, іменно, що тобі дає велике щастя, іменно та ігра. Ти можеш бути йому другом, ти можеш бути, ну, та ким завгодно, можна бути і деревом, можна бути ким, це особисто твоє, те, що від чого ти, що ти захочеш, чим, ну, не то, що завгодно, ну, може так, тому що ти будеш знати, що отут ти отримуєш щастя більше. Тобто, Це те, що для тебе буде саме крутіше, <laughs> ніж, ну, а другий на твоєму місці вже йому буде некомфортно в цьому тілі. Він не може хотіти бути в іншому, не хотіти, а він в ньому буде, тому що Бог знає, кому ж для нас де щасливіше, в якому тілі. Ну, це в духовному світі. А тут ми собі наробляємо тіла своїми поступками, це его, яке проявляє матеріальний світ на нас. Егоїстична енергія, вона і є, розрушає, і вона і є, дає смерть всьому. І це так впливає на нас его. Ну, не істинне, яке у нас, і его – це я, личность один, істина. Слуга Бога, як кажу, слуга, ну, слуга в тому смислі, що ти просто для нього робиш те, що йому приємно. Ну, у нас теж, ми теж як слуги живемо. Ну, ми самі собою душі, це, у нас така натура, будь слугою, від цього ми щастя отримуємо. Даєш кому-то щось, ну, робиш для когось щось таке, щоб порадувати, і ти за це отримуєш щастя. Тобі відповідає Всесвіт, тобто Господь тобі відповідає, дає тобі екстаз, як кажуть, блаженство. От.